Всім доброго дня! От ви знаєте, мені дуже-дуже хочеться поділитися спогадами. Я цим пишаюся, це достойна нагорода. І от деякі от нагороди, які от залишились як в пам'яті, як по результату. Це дуже класно. Мені подарували, я хочу іменно для мене, от зараз, як для тренера, да? Це, виходить, у 19-му році, да, я була найкращим тренером. Якого місяця ми зараз подивимось? Квітень, да. 19 рік, квітень. Це перше. Ой, ну, по-друге, після цього, якраз в цьому році, це ж чому була нагорода, це були змагання Бонн. Бонн в Германії, да. От наше срібло, да. От, я цим дуже-дуже пишаюсь. І сама-сама класна нагорода, яка була в 21-му році. Це просто спогади. Далі я потім ще розповім, звичайно. Це, звичайно, Італія. Перше місце. Подивіться, будь ласочка. Це була от така медаль в нас. От, це Параден Спорт. І подивіться, який кубок. Я от хочу його взяти. Це дуже крута винагорода. Я цим пишаюся. Такий був результат. Це кубок такий, да. Так що я вважаю, що потрібно робити, діяти і тільки вперед. І коли така винагорода, це дуже-дуже достойна винагорода. Да. Так що потрібно, я завжди казала і буду казати, тільки вперед!